Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття.
Дітки, послухайте уважно віршика. Бджілка весело літає, квіта вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Про кого йде мова в цьому віршику, дітки? Так, вірно, про бджілку. Погляньте, яка вона гарна та красива. Бджілка – це комашка, яка полюбляє збирати медок. Але вона чомусь сумна, тому що в неї немає подружок. Давайте ми з вами, дітки, допоможемо їй та зліпимо для неї багато подружок, таких самих, як і вона. Але спочатку, дітки, давайте розглянемо, з чого ж складається бджілка. У бджілки є голова, черевце, крильця, лапки. На голові у бджілки є вусика, очі та ротик. Ось отаку бджілку, дітки, ми з вами сьогодні спробуємо зліпити. А для роботи нам знадобиться папір зеленого або картон зеленого кольору, кольоровий пластилін, дощечка для ліплення та ваші вправні ручки. Ну що ж, дітки, починаємо працювати. Беремо пластилін жовтого кольору, ділимо його на дві частинки. З однієї частинки скочуємо кульку. Це буде голова нашої майбутньої бджілки. Розплющимо її долонькою та притискаємо її до картону. Беремо пластилін жовтого кольору. Прямими рухами рук розкочуємо невеличкий стовпчик. Це буде черевце нашої майбутньої бджілки. Розплющуємо його долонькою та притискаємо до голови нашої бджілки, так, як показано на зразку. А далі, дітки, беремо пластилін чорного кольору. Ділимо його на багато маленьких шматочків. Прямими рухами рук розкочуємо невеличкі стовпчики. Будемо прикрашати черевце нашої бджілки смужечками. Беремо наші смужечки та притискаємо їх пальчиком до черевця нашої бджілки, так, як показано на зразку. Ось отаке, дітки, черевце із смужечками у нас утворилося. Беремо пластилін чорного кольору, ділимо його на чотири шматочки. Прямими рухами рук розкочуємо стовпчики. Це будуть вусика та лапки нашої бджілки. Притискаємо пальчиком вусика до голівки нашої бджілки. Внизу до черевця притискаємо пальчиком лапки нашої бджілки. Беремо пластилін білого кольору.
Ділимо його на дві частинки. Прямими рухами рук розкочуємо невеличкі стовпчики. Розплющуємо їх пальчиками, утворюючи крила нашої майбутньої бджілки. Пальчиками притискаємо крила нашої бджілки до черевця, так, як показано на зразку. Залишилось нам додати ще й очі нашій бджілки. Беремо пластилін чорного кольору. Ділимо його на дві частинки та коловими рухами рук скочимо дві кульки. Це будуть очі нашої бджілки. Притискаємо її до голівки, так, як показано на зразку. Беремо пластилін червоного або рожевого кольору. Прямими рухами рук розкочуємо невеличкий стовпчик. Це буде ротик нашої майбутньої бджілки. Притискаємо ротик нашої бджілки до голівки, так, як показано на зразку. Ось така, дітки, бджілка утворилася у мене. Сподіваюся, що вам сподобалося разом зі мною ліпити бджілку. Я буду чекати на фото ваших робіт. Наша бджілка дуже задоволена. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.